Добрий день усім! Мене звати Володимир Долинський, і я викладаю і люблю історію у п'ятому ліцеї протягом 4 років. Сьогодні я хочу поділитися із вами методикою, точніше однією із методик, яка змінила мої уроки на краще і зробила їх більш ефективними і захопливими для учнів. Це метод «Історія в дії», яка базується на активному навчанні, моделюванні та розвитку критичного мислення.
Метод «Історія в дії» передбачає відтворення історичних подій через рольові ігри, дебати та проектну діяльність. Головний принцип – учні не просто запам'ятовують факти, а проживають їх. Це допомагає їм краще розуміти зв'язки між подіями та формувати власне ставлення до історії. Наприклад, при вивченні Української революції ми організовуємо рольову гру. Учні відтворюють події 22 січня 1919 року, акту злуки УНР і ЗУНР, підбирають ролі, а як підсумок – творчі проекти, газета, блог чи відеорепортаж одного із українських історичних діячів того часу. Завдяки цьому методу учні активніше беруть участь в уроках, їхній рівень розуміння матеріалу зростає, а оцінки покращуються. Вони навчаються критично мислити, робити висновки та застосовувати знання в реальному житті. У сучасному світі нам важливо не лише передавати знання, а й навчити дітей аналізувати, мислити самостійно та працювати в команді. Методика «Історія в дії» допомагає розвивати ці навички, роблячи навчання захопливим і продуктивним. Я закликаю вас спробувати цей метод у своїй практиці. Дайте учням можливість відчути історію, і ви побачите, як зміниться їхнє ставлення до предмета.
Сучасна школа – це місце, де знання мають надихати. Використання методики «Історія в дії» ми можемо зробити навчання не лише ефективним, а й незабутнім для наших учнів. Дякую за увагу, дякую Збройним силам України. Буду радий вашим відгукам і сподіваюся, що ця ідея стане корисною у вашій роботі.